Сьогодні існує багато думок і дискусій про те, як правильно вірити в Бога і у кого вчитися вірі. Чи потрібна церква та пастори, чи існує пекло, чи Бог каратиме за гріх, якщо Бог є любов? У цьому відео ми відповімо на ці запитання. Вся божественна теологія, яка призведе до благословення, зафіксована коротко і життєво в книзі «Об'явлення» очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не така важлива і можна її не вивчати. Але погляньмо, з чого вона починається. Книга «Об'явлення» починається словами «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові». Це означає, що книга «Об'явлення» – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми маємо дивитися на весь Новий Завіт та на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Бог спілкувався віч-навіч із Мойсеєм, давав закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей зібрав, написав усю історію минулого та затвердив її. Є те, що Бог промовив і написав через Павла, Святий Дух промовив через Петра, але є об'явлення Ісуса Христа, це послання від Бога. Ми бачимо, що Ісус прийшов і так само затвердив Слово Боже. Він затвердив те, що було, що є, і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається тлумачити Писання по-своєму, і в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання лише на основі книги «Об'явлення», тільки через об'явлення Ісуса Христа, і тоді ми не матимемо розбіжностей. Сьогодні дуже популярне вчення, що церква та пастори не потрібні. Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Вони потрібні Ісусові. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: «Ходжу серед церкви, серед семи золотих світильників». Тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: слухайте те, що Дух промовляє до церков.
Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути у проклятті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне, тілесне християнство. Не слухаємо, що Святий Дух промовляє до церкви. Також багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. «І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду». Ісус каже: «Я переміг пекло та смерть». Христос там був, і Він переміг смерть та пекло. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Об'явлення допомагає у цьому розібратися. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Часто можна почути: вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: «Віддам кожному за його вчинками». І до кожної церкви Ісус звертається і каже: «Я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками». Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші діла лихі. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. У Царство Боже не ввійдуть ті, хто вірять по-своєму, відступили, грішні, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Ісусу Христу? Через книгу Об'явлення приходить розуміння Слова Божого, адже це послання Ісуса Христа. І закінчується книга Об'явлення словами: «Хто додасть або відійме щось від цієї книги, той буде проклятий і втратить життя вічне. Ім'я буде викреслено з книги життя».
Той, хто проповідує, що пекла немає, пастори та церква не потрібні, одразу підпадає під ці вірші та під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то хай буде анафема, тобто прокляття. Нам треба бути дуже уважними і дивитися на все Слово Боже через книгу Об'явлення, через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух промовляє до церкви. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб разом вивчати Слово Боже щодня, перебувати у спілкуванні, молитвах та навчатися вірі святих апостолів. Нехай збереже вас Бог!